Квітень вже жевріє на кронах дерев, а з ним поступово посилюються аромати весни. Бути наодинці не варто, але ігрова індустрія обов'язково позбавить вас простих життєвих втіх за рахунок нових і цікавих проектів. Цього місяця пограти маємо в що, а в що саме розповімо без зволікань. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Сьогоднішнім списком рухатись будемо, орієнтуючись на дату релізу, від швидших до пізніших. Першою грою, на котру потрібно звернути увагу, є Meet Your Maker, яка з'явиться четвертого квітня. Це гра в жанрі Tower Defense від першої особи, яка відправляє нас в далеке постапокаліптичне майбутнє. Ми будемо будувати свою базу, розставляти пастки і знищувати ворогів найбільш брутальним способом. Також в грі буде можливість проходження по мережі з кількома друзями. одинадцяте число. Sherlock Holmes The Awakened від української студії Frogwares. Це ремейк гри дві тисячі восьмого року від українців з доволі незвичайним сюжетом, в якому містика переплітається з холодною логікою. Подейкують, що це єдина історія про Шерлока, яку доктор Ватсон ніколи не опублікує. В грі міфи Ктулху переплітаються з реальністю кінця дев'ятнадцятого століття. Ми будемо розслідувати серію таємничих зникнень, яка пов'язана з культом стародавнього бога, і зіткнемося з потойбічною сутністю, існування якої неможливо пояснити. Burning Shores – перше ді ел сі для Horizon Forbidden West. Це масштабне сюжетне доповнення продовжить історію Елой, яка відправиться в Лос-Анджелес за новою пригодою. Доповнення з'явиться дев'ятнадцятого квітня, але є одна проблемка. Гри досі немає на персональних комп'ютерах, тому в ді ел сі зможуть побавитись тільки власники п'ятої плойки. Про наступну гру ви чули небагато з незрозумілих на те причин. Мова йде про Stray Blade, екшен ар пі джі з мультяшною мальовкою, яка демонструє дуже навіть гідний геймплей. Події гри відбуваються в фентезійному королівстві, яке турбують сили темряви. З ними й будемо боротись. Вийде гра двадцятого квітня. Якщо ви пам'ятаєте гру Fable і вона видалась вам до вподоби, обов'язково зверніть увагу на Tin Hearts, яку створювали колишні автори Fable. Це теж мультяшна забавка з косплеєм Лускунчика, яка позиціонується як гра Ребус. Ваше завдання – провести військо олов'яних солдатиків через різноманітні загадки, які винайшов геніальний вікторіанський винахідник Альберт Беттерворт. Автори обіцяють епічний сюжет і загадковий світ. Вийде гра двадцятого квітня. Ну а якщо ж ви не хочете обтяжувати себе різноманітними інді-проектами і чекаєте на годноту, вже двадцять першого числа ви зможете пограти в другий Dead Island. Продовження у всьому перевершить оригінал і додасть ще більше трешу та чорного гумору. Сонячний Лос-Анджелес охоплений епідемією зомбі-вірусу, представників якого ми будемо знищувати за одного з шести персонажів. Для гри знадобиться хороша ігрова збірка, тому чекаємо вас на Artline.
Bramble The Mountain King – страшна казка зі скандинавськими мотивами, яка злегка нагадує подорож Нільса з дикими гусьми. Це хоррор-платформер, який складе неабияку конкуренцію серії The Little Nightmares. Ігри дуже схожі візуальним стилем і забезпечують цікавою історією, яка ще довго не виходить з голови. Вийде гра двадцять сьомого квітня. Ну і закінчує наш список міжзоряна подорож в Star Wars Jedi Survivor. Це продовження Fallen Order в жанрі від третьої особи. Галактика знову в небезпеці, тож світловий меч до рук і вперед до бою вже двадцять восьмого квітня. Не забувайте, що ігрові новинки стають дедалі ненаситнішими. Щоб справлятись з ними, потрібна хороша ігрова збірка, тому чекаємо вас на сайті Artline, де ви зможете таку придбати. Дякуємо за лайк та підписку і до зустрічі на цьому ж місці.